Українська миротворча школа почала працювати у Приазов'ї. У цьому регіоні ймовірність появи конфлікту так само висока, як і в інших регіонах України, впевнені організатори.
Тут складна економічна ситуація, тут закриваються заводи або позакривалися, тут немає залізничного сполучення і невідомо, коли воно буде відновлено. А тут дуже багато панічних настроїв, тому що ми чуємо навіть від перших особ нашої держави про те, що завтра буде наступ на Маріуполь. І люди живуть, ну, м'яко кажучи, в невпевненому стані. Місто завішано українськими прапорами, але якщо копнути глибше, настрої тут зовсім не такі.
Для початку організатори проєкту зібрали місцевих активістів, аби дізнатися про ситуацію у регіоні безпосередньо від них. Громадські діячі, волонтери та журналісти розповіли про регіональну специфіку та настрої населення сьогодні.
В городе много чего нет. Я обращаюсь в Приватбанк за долларом, мне объясняют, что вы должны заказать э, деньги где-нибудь в Запорожской области. Сюда мы в принципе их не завозим. Это все подпитывает слух, что город будут сдавать.
Маріуполь – місто великої промисловості, місто робочих, які звикли працювати та отримувати гідну оплату. Сьогодні багато заводчан опинилися без роботи, інші чекають місяцями заробітної плати.
Тут с июля месяца не получают зарплату огромный завод «Азовмаш», градообразующее предприятие сейчас совсем недавно. Люди не увольняются, не пополняют армию безработных, потому что они ожидают, что за все эти месяцы, пока они ходят на работу и ждут чего-то, им заплатят. Средняя зарплата там семь тысяч гривен. Кроме того, меткомбинаты работают четыре дня в неделю.
Погіршення економічної ситуації у місті почалося задовго до війни, свідчать місцеві мешканці. Основна драма почала розігруватися у житті людей разом з монополізацією промислового ринку.
С того момента, когда крупный бизнес локализовался в руках определенной группы, когда политическая воля локализовалась тоже в руках определенной группы, ушла конкуренция банально между рабочими. Бизнес крупный стал диктовать свои условия по заработной плате. Если я могу платить меньше, а требовать больше, я буду платить меньше, а требовать больше. Это произошло в Мариуполе. И политическая монополизация привела к тому, что нет механизмов этому противодействия, нет профсоюзов. Ну, это проблема как во всей Украине. Нет муниципалитета, который защищает интересы работников.
Результати нововведення місцеві мешканці відчули відразу.
Во-первых, уменьшение заработков. Во-вторых, естественно, безработица. И вот так общество начало двигаться в сторону упадка.
Вже декілька місяців у Маріуполі не працює залізниця. Єдиний шлях виїхати до Києва з Бердянська автобусом. У той же час рейси до Москви відбуваються щодня із самого міста.
Мариуполь превратился в тупиковый город В транспортной блокаде. Сложная логистика сюда, сложная логистика отсюда. Почему этого не понимает никто? И никто не решает эти вопросы.
Такі вони економічні та політичні реалії сьогодення маріупольців.
Понимание негативно нас бросили, это дает аргументы э, ну, сепаратистски настроенным или негативно по отношению к Украине настроенным элементам здесь. И это охлаждает пыл, да, или дает определенное разочарование проукраинским всем силам, да, всему активу. Потому что, ну вот сам, наверное, пример самый показательный. После трагедии Восточного двадцать четвёртого января в Mariupol не приехало ни одно официальное лицо.
Mariupol пережив ті ж самі етапи, як і Донецьк, Луганськ та інші міста Донбасу. Захоплення міського виконавчого комітету, заклики до від'єднання, мітинги, референдум.
После проведения референдума э, <laughs> можно было наблюдать э, людей, которые шли, допустим, по центру города и просто вот кричали и радовались, что мы теперь в России. Ну, для них это понимание было именно того, что это не была Донецкая Народная Республика, а проголосовав на референдуме, они уже вступили в Россию, и что в ближайшее время, наверное, по аналогии с Крымом, данная территория будет отсоединена и присоединена в состав Российской Федерации. Наверное, в этом большинство людей и были обмануты.
Тепер місто під контролем військових, їх можна зустріти у крамницях, на вулицях міста. Конфліктів між ними та місцевими не виникає, хоча періодично з'являються новини, які дискредитують українську армію. Після розслідування ці новини, як правило, виявляються неправдивими.
Информация появилась в интернете, все, все вот эти вот национальная гвардия, как бы, э, добровольческих батальонов сожгла детский садик. Начали разбираться, и там в действительности даже э, появляется то, что они там вообще не жили. И никакого пожара не было. Я вышел на администрацию города, спросил, э, они проверили все, э, шко- д- даже все школы, садики проверили. Информация не подтвердилась.
В інших локаціях міста життя б'є ключем. Активно працюють волонтерські та громадські організації, які допомагають військовим переселенцям, відновлюють пошкоджені будинки. Та, незважаючи на прифронтовий статус, готують план дій з економічного розвитку регіону.
Є попередні домовленості про проведення в нашому місті такого економічного форуму. Між собою ми називаємо міні-Давос, де мали би бути і політики, і урядовці, і е, потенційні інвестори. Подумати, яким, як можна зробити, диверсифікувати економічну структуру міста, бізнес-процеси запустити.
Сільське господарство, харчова промисловість, альтернативна енергетика – всі ці галузі мають велику перспективу розвитку у регіоні. Це надасть робочі місця, а головне – сприятиме стабільності ситуації у військовий час, впевнена пані Марія.
Як зробити так, щоб люди, які опинились на вулиці зараз, щоб вони Е, все-таки були нагодовані, щоб вони мали якісь статті доходів для своїх сімей, тому що люди, які мають прибуток і тримаються відповідно за роботу свою, вони не підуть е, по той бік, вони будуть дорожити цим.
Зараз є такі випадки, коли вони йдуть по той бік.
Дуже багато.
У місті майже рік працює громадське телебачення. Ідея виникла з наболілого, говорить співорганізатор проєкту Іван Сініпалов.
Інформаційний простір Маріуполя, він, в принципі, не наповнений. У нас засилля комунальних ЗМІ, засилля журналістів, які не вміють писати і робити правильно, подавати матеріал, ті, які писали про дев'яте травня, що укропи спалили маріупольців. Да? Розуміємо, що ті самі журналісти не можуть подавати правильну інформацію. І тому така ідея створити свій незалежний телеканал, який показував би правильно.
Сьогодні молода команда телебачення нараховує дванадцять співробітників. Вони займаються розслідуваннями, ходять на судові засідання, відслідковують гарячі теми.
Був епізод ще влітку, коли в лікарні, в лікарні не платили два місяці зарплату, ми приїхали, просто зняли їхні збори там організаційні на, на цю тему, і через два дні зарплату виплатили.
Саме такі волонтерські та громадські ініціативи у місті та регіоні планують підтримувати та розвивати організатори Української миротворчої школи.
Метою цього проєкту буде е, породити такі самі ак- е, активні групи, е, які діють у нас, скажімо, в Луганській, чи на півночі Донецької, чи на заході Донбасу області, які будуть самі вже далі м, створювати якісь цікаві для своєї громади проєкти.